Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Такого перевзуття в польоті ми ще не бачили. У столиці нарешті відбулося перейменування географічної назви Повітрофлотського проспекту, навколо якого точилося багато політичних суперечок, зокрема головним героєм якої виступала славнозвісна «Європейська солідарність». Сьогодні дружина українського Віллі Вонки Марина Порошенко зробила неймовірну та в цілому очікувану заяву у Київській міській раді. Мова йдеться про те, що фракція «Європейської солідарності» підтримала ідею перейменування Повітрофлотського проспекту на проспект Повітряних сил, попри майже рік тяжкого вагання і топлення за свій варіант. Та є нюанс. Раніше задрипана недофракція пропонувала перейменувати Повітрофлотський проспект на честь Євросоюзу, ну, щоб було співзвучно з їхньою партією. І навіть навесні дві тисячі двадцять третього року вони запускали рекламну кампанію, щоб просунути цей варіант. З початку квітня цього року сторінки партійних осередків та депутатів Європейської солідарності по всій країні заповнилися публікаціями з закликами голосувати за перейменування проспекту в Києві на честь Є С. Однак виявилося, що люди не настільки дурненькі, аби прокусити даний намір, і тому під час електронного голосування кияни не підтримали цю ідею. Уже восени у повітряних силах Зе Ес У додають, що звертались до мера столиці Віталія Кличка з проханням винести це питання на електронне голосування у Києві цифровому для забезпечення прозорого обговорення та вираження позиції щодо перейменування проспекту мешканцями столиці. Зокрема, у вересні петиція від киян набрала за два дні необхідні для розгляду шість тисяч голосів. Вони закликали не позбавляти містян права вибору вшанувати подвиг повітряних сил Зе Ес У і перейменувати Повітрофлотський на проспект Повітряних сил. В цей момент нагадаємо, що Європейська солідарність пропонувала розділити проспект на дві частини і назвати одну з них на честь Є С. Навіть попри весь кенселинг вони не відмовлялися від своїх намірів і все одно настоювали на своєму дешевому піарі. Проте все змінилося на нівець прямо сьогодні. Під час засідання восьмого лютого Марина Порошенко оголосила, що фракція нібито завжди підтримувала перейменування проспекту на честь повітряних сил. Ну так, так, ми так і подумали. І закриємо очі на весь попередній рік піару та реклами з приводу даного проспекту. Насправді, цьому лицемірству нема меж. Ваша контора весь цей час намагалась правдами і неправдами добитись свого результату. І в останній момент вирішила забути про все, топити за фінальний результат і ще й приписувати собі якісь заслуги. При цьому Маринка ще й встигла виронити іронічну з боку їхньої фракції заяву, мовляв, що дуже важливо вже закарбувати на мапі Києва топоніми Європейського Союзу і Північно-Атлантичного альянсу.
Наскільки треба бути нахабним та лицемірним, щоб віднікуватись від власних слів і робити вигляд, що знову без їхньої клоунади цього всього ніколи б не було? Звісно, не було. З першого разу перейменували даний проспект і користувались новою, гарною і значущою назвою одразу, аніж влаштовувати над цим дійством справжню Санта-Барбару та сцени. І таку ганебну заяву дає саме та партія, яка блокувала нормальну роботу всієї Київської міської ради. Приписувати собі заслуги всього світу – це улюблена робота для кожного порохобота. Без цього і день нормально не пройде. Та гнидам усе так просто ніколи даватись не буде. Країна знає всю правду про цих підлабузників сивочолого. А поки Маринка, краще б ти так не брехала всьому народові в очі. Усім своїм виступом та виглядом показала, якою брудною та лицемірною насправді є європейська солідарність. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.